Ну що, друзі, назріває нове цікаве кримінальне провадження. Народний депутат України Єлізавета Богуцька звернулася до Служби безпеки України та до Офісу Генерального прокурора, щоб вони перевірили діяльність такого доволі, на жаль, відомого депутата Олексія Гончаренка. Цей добродій Олексій відомий чим? Ну, зокрема, що він дев'ять років був в партії регіонів, кричав, що Одеса – русский город, що там розмовляли і будуть розмовляти російською, а потім різко саль... сальто мортале, і він вже в партії Петра Порошенка. І тут він прям суперпатріот, так? Але що цей Олексій інформаційно робить? Ну, те, що він там якби пише, то одне, суть в іншому. В своїх голосуваннях вже з квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Гончаренко систематично голосує проти продовження воєнного стану і проти мобілізації. І це не тому, що е, ну, там, русських ми зупинили чи ще щось. Просто от Олексій вважає там з якихось своїх особистих міркувань, що не потрібно продовжувати мобілізацію і воєнний стан. Ну, ми то всі розуміємо, які наслідки це буде мати і кому це лише на користь. От. А останнім часом взагалі публікацію Олексія навіть став використовувати інший зрадник, колишній наш співгромадянин Дмитрієв. Це той, якого зараз називають переговорником Путіна, який спілкується із американцями і намагається їм втюхати план капітуляції України перед Росією. Так от, цей Дмитрієв залюбки у себе в Твіттері перепощує Олексія Гончаренка, який каже, та ну в принципі, ну а що, нам треба підписувати такий план, він не найгірший, куди ж ми можемо подітися. Тобто, бачите, як цікаво Олексій і голосує, і пише дописи з такою, яке явно сприяє нашому ворогу. Тому хай ці дописи і хай його діяльність перевіряють компетентні органи. Ну, а ми побачимо, як це буде відбуватися, які будуть результати.